Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді самокат KuKirin, чи по старій назві KUGOO KIRIN, модель C один PRO. Цей самокат з легкістю підійде для е, дітей від семи років. Чому? Тому що регулювання сидіння та руля е, допоможе вам відрегулювати під е, маленьку дитину е, низькі, низька дека. Дитина може ногами стояти на, на землі. Також виробник заявляє, що даний самокат може бути використаний людьми до зрісту метр дев'яносто. Як на мене, це більше велосипед, аніж самокат. Його споріднює з самокатом лише дека і відсутність педалів. Дуже м'яке велике сидіння. В нього є дві пружини, які забезпечують рівень комфорту. Це вам не велосипедне сидіння, бо воно велике, і ви сидите неначе на якомусь скутері. Це модель двадцять четвертого року. У Кугі вже були такі моделі, і це вже модель, у якої двадцять шість ампер годин сорок вісім вольт акумулятор. Заявляє виробник сто кілометрів пробігу. Перевіряти не став, але бачу, що завдатки є, це точно. Дискові гальма попереду і позаду. А, значить, двигун потужністю п'ятсот ват, але це номінал. Цей двигун можна порівняти з двигунами таких самокатів, як Т чотири Crosser чи Т чотири Pro T-Cross. Вони десь схожі за характеристиками, бо в піку цей мотор все одно видає десь біля кіловату. Це на мій, на мій так рахунок, бо заявлено там начебто трошки менше. Передня корзина цього самокату може витримувати навантаження більше двадцяти кілограмів. Це було здійснено завдяки швелеру, який був приварений до рульової стійки, і він може нести добре навантаження. Це кріпиться на чотири болта, і там все гаразд, я перевірив. Позаду цього самокату ви можете бачити сидіння для другого пасажиру. Я вже випробував це сидіння з дитиною, яка важить тридцять п'ять кілограмів, і е, цієї дитини я там навіть не помітив, бо їде він дуже класно з цим. Цей самокат дуже легко складається. Е, для цього в нього є е, такі механізми. Е, рульова стійка, вона складається, е, знімається сидіння, а, а також на бистроз'ємах, на ексцентрики зроблено переднє колесо, яке одним дотиком можна зняти. Максимальна швидкість такого пристрою Приблизно трошки більше, ніж сорок кілометрів на годину. У кого як. Повністю заряджений, не повністю, та й вага теж на це має вплив. На цьому самокаті встановлений комп'ютер, за допомогою якого можна побачити швидкість, побачити загальний пробіг та пробіг після включення самокату. Круїз-контроль і рекуперація на місці. По освітленню встановлена фара на чотири світлодіоди з великим радіатором. Позаду є стоп, габарит і поворотники, а також є сигнал. Вага цього самокату тридцять два кілограми. Це невелика вага для того, щоб його можна було переміщувати у автівці. На цьому самокаті встановлена дерев'яна дека. Під нею є металева кришка, яка закриває з ущільнювачем, закриває великий акумулятор та контролер з великим радіатором, який встановлений і закріплений у мангалі. Ну і що я взагалі хочу розповісти про цей велосипед, буду так його називати, бо мені так здається. Е, взагалі класна штука, мені дуже сподобався, бо це вже не самокат, ну реально, це велосипед. Е, і споріднюю його, я ж кажу, то тільки дека, і що там відсутність педалів, ну реальний велосипед. Е, ви можете посадити за, позаду себе дитину і дуже якісно і, і, і класно пересуватися містом чи за, за містом. Він е, дуже непогано їде е, по польових доріжках. А ось і е, великі колеса чотирнадцять, вони хавають все це. Е, я думав, що підвіска, яка в нього тільки попереду вилка з амортизацією, позаду в нього жорстка підвіска, як у звичайного велосипеда. Я думав, він буде жорсткий, але ні, він досить м'який. В цьому питанні дуже, досить м'який. На нього можна навантажити, я, я на ньому поїхав на пікник. Значить, я посадив позаду дитину тридцять п'ять кілограмів, я поклав і закріпив на передній корзині, закріпив велику таку сумку-холодильник, до якої поклав десь, ну, п'ятнадцять кілограмів приблизно. Зверху я поклав на цього, на цей холодильник ще е, стільчики, е, якісь полотенця, і все це закріпив там стрічкою. Ось, і, і ми е, вдвох з дитиною, з цим холодильником і цим е, багажем ми поїхали до озера, там декілька кілометрів, два-три, мабуть, в одну сторону. Ось, він тягнув там без, без якихось там навантажень на двигун та, та таке інше. І це польовими дорожками без питань.
Ось цей самокат добре підійде для людей, у котрих є дитина, котру там треба возити, може на якийсь кружок, чи там до басейну, там, якщо вам там, ну, не знаю, не, не багато кілометрів, там до п'яти, може, в одну сторону, це буде дуже комфортно, якщо це, ну, там, гар, гарна погода. Ось, бо я знаю, багато людей вибирають самокати, щоб на них їздити удвох. Скажу вам так, я це спробував на самокатах, це не, незручно, тупо незручно. Ось на цьому зручно, бо для цього там зроблено заднє сидіння. І воно дуже кріпке, дуже кріпке. Цей самокат підійде для літніх людей, які живуть у селах. Бо цей самокат дуже класно їде по бездоріжжю. Це його, ну, дуже класний плюс. На самокаті звичайному, на десятих колесах ви так, ну, так комфортно пересуватися не зможете. Плюс до великого акумулятора додали ще швидку зарядку. Може, вона не дуже швидка, але можете порахувати самі. На звичайному KUGOO KIRIN самокаті кладуть два ампери зарядку. Є такі моделі, як KUGA джі три Pro, там кладуть дві зарядки по два ампери, то у сумі дає з двох портів чотири ампери. Тут поклали одну зарядку, але в неї три ампери току. Тому самі судіть, я, я гадаю, що це дуже, дуже нормальна штука, коли у вас зарядка там, ну, за вісім годин повністю заряджає цей акумулятор. Я думаю, десь так воно і виходить. Тепер у вас, напевно, склалося питання, чи купив би я такого самоката собі. Так, вже мої діти дуже просять мене залишити цю, цей самокат, щоб саме вони на ньому пересувалися, бо в мене вже є Master Dual, хто слідкує за моїм каналом, про це знає. Зараз ми відкриваємо новий сайт, називається він SuperScooter крапка ком крапка ua. Саме для того, щоб відділити наших лодочників від самокатчиків. І тепер ви зможете побачити всі наші самокати, електровелосипеди на сайті SuperScooter крапка ком крапка ua, і там буде моя консультація для вас. Підписуємось на канал, ставимо лайки і дивимось самокати, купуємо на сайті SuperScooter крапка ком крапка ua. На цьому буду завершувати. Па-па!